Я на одному ефірі нещодавно сказав про те, що в червні місяці влада вступила на череду дуже серйозних помилок. Угу. Перша помилка – це, власне, було непризначення керівника БЕБ, хоча він пройшов конкурсну комісію і зобов'язаний був призначений згідно чинного законодавства. Друга річ – це було переформатування уряду, абсолютно незрозуміле переформатування. От чому, скажімо, забрали керівника уряду пана Шмигаля і призначили його міністром оборони. Якщо він хороший керівник уряду, то треба його було залишати на посаді керівника уряду. Якщо ні, то треба було його забирати з цієї посади. Чому Умеров був міністром оборони, став зараз секретарем Ради національної безпеки? І багато інших питань. Далі, власне, непризначення керівника БЕБ. Но ключова помилка, власне, була скасування норм антикорупційного законодавства. По-перше, сама по собі це була помилка, а друга річ, в який спосіб це було зроблено. Це було зроблено після незрозумілих обшуків, це було зроблено буквально за двадцять чотири години. Це було зроблено в депутатському корпусі, коли ніхто не знав, за що голосується. І в даному випадку два чинники зіграли дуже визначальну роль. Чинник перший – це все ж таки була позиція вулиці. Вийшли молоді люди, вийшло нове покоління. Вони показали, що не бояться. Я не вірю про те, що ці протести були кимось організовані. Це перша річ. Ці протести були інтелігентні, демократичні, але наполегливі. І друга річ, безумовно, це було питання наших іноземних партнерів. Адже на даний момент це не є для кого секретом про те, що соціалка, соціальна сфера, освіта, охорона здоров'я фінансуються нашими іноземними партнерами. Наш бюджет витрачається на військові цілі. І тому в даному випадку, випадку поради послів іноземних держав, в першу чергу джі сім, і поради іноземних урядів, і наша влада змушена була до них е, дослухатись. Дуже добре, що дослухалась, але я хочу сказати, що це тільки початок.